З вами проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз». Мене звати Юлія Чалик. Наш військовий флот постійно поповнюється бойовими одиницями, на які потрібні кваліфіковані фахівці. І саме про набір персоналу на кораблі та катери військового флоту ми сьогодні поговоримо з офіцером з рекрутингу військово-морських сил, молодшим лейтенантом Максимом Чернієм. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Максим, перше питання відразу таке. Які фахівці потрібні до нашого флоту?
У нас є основна, так скажемо, спеціалізація, на яку ми звертаємо увагу, це моряки цивільного флоту. Перше, це моряки цивільного флоту, які знають, що таке море, які знають, що таке судно, яким не потрібно, в принципі, пояснити дуже багато з приводу, що, де знаходиться, як воно називається, все таке інше. Тобто моряки цивільного флоту – це перший пріоритет. Другий йде в пріоритеті люди з технічною освітою, знову ж таки, тому що кораблі, катери, які ми отримаємо, чи кораблі, катери, які в нас вже є в наявності, от вони потребують достатньо високої кваліфікації, достатньо високого технічного рівня знань. Третє, якщо люди навіть не мають технічної освіти, але мають, наприклад, якусь економічну освіту, якісь мають якусь юридичну освіту, їх теж можна залучати. Теж, знову ж таки, головне, щоб людина була в достатній степені готова до навчання і готова була використовувати себе, знову ж таки, у складі Військово-морських сил України.
Я так розумію, навчите, вони підуть на якісь курси, чи людина може отримати вищу освіту?
Так, ми будемо базуватися на тій вищій освіті, яка вже є в людини. Але, звісно, що кожне навчання, воно має декілька етапів, декілька моментів. Тобто, коли людина приходить і займає певну посаду, йому потрібно пройти фахові курси, після цього здати певні заліки своєму безпосередньому командиру, який буде, з яким він буде працювати, чи на катері, чи на кораблі. Знову ж таки, це загальні положення корабельної служби. Основний такий підсумовуючий етап це буде вже навчання на кораблі чи на катері, тому що якими б теоретичними знаннями не володіла людина, ніколи не буває такого спеціаліста, який практично вже готовий працювати.
Можете назвати хоча б 2-3 спеціальності, які зараз більш затребувані на флоті?
Механіки, мотористи, електромеханіки – це дуже потрібні люди. Є старшинські штурманські посади, є офіцерські штурманські посади.
А куди потрібно звертатись людям, які от зацікавлені у службі на флоті?
Звертатися можна, є сайт ВМС, в інтернеті можна його знайти, є сторінка в Фейсбуці, є сторінки в інших месенджерах, в інших соцмережах, таких як Інстаграм і таке інше. Тобто там можна знайти телефони. Ну і знову ж таки я надам інформацію додаткову, що наразі в нас працюють ініціативні групи по кожному дивізіону, які набирають саме до себе, як то кажуть. Да? Тобто від кожного дивізіону є відповідальні особи, які відповідають за рекрутинг. Тобто в нашому дивізіоні чи в нашій флотилії там є певні люди, Ми надамо телефони, звісно, що це буде більше інформації. Ми зараз працюємо над тим, щоб реклами Військово-морських сил України, зокрема дивізіонів, які підпорядковуються флотилії, було дедалі більше, щоб люди мали змогу звертатися. Ну і саме просте, наприклад, якщо от людина така порада, якщо людина потрапляє, наприклад, до ТЦК, це чи з вулиці, чи самостійно добровільно людина прийшла, то я хочу служити на надводних кораблях чи катерах по контракту. Це один з моментів, до речі, на яких я хочу підкреслити. Якщо ви будете приходити і ні-ні-ні, я просто хочу по мобілізації, в нас особисто в моєму екіпажі всі контрактники, всі люди мають підписувати контракт. Ми маємо розраховувати на те, що і по закінченню активної фази бойових дій, чи навіть після закінчення війни, щоб людина залишалася. Я маю на увазі деякий час, певний час, для того, щоб ми мали змогу підготувати інші кадри, щоб була заміна. Але це має все відбуватися поступово. Неможливо по закінченню оголошення мобілізації всіх поміняти і всіх привести нових. Ну, це просто неможливо. Флот стане, а він має працювати.
А які види забезпечення отримує людина, яка підписує контракт? От що вона отримує?
Якщо ми починаємо з цього, якщо людина підписує контракт, вона отримує додаткову грошову винагороду за підписання контракту. Це 100% є. Якщо людина змінює гарнізон, вона отримує грошову допомогу з приводу зміни гарнізону. Якщо людина живе не в своєму місті і, наприклад, людина з Києва живе в Одесі і треба знімати там, наприклад, квартиру, то є грошова допомога на піднайом житла. Додатково є такий момент: кожного року кожен військовослужбовець може оформлювати так названі оздоровчі. А знову ж таки, це зарплатня, яка оплачується регулярно, тобто в мене, наприклад, знову ж таки, на своєму досвіді в мене проблем не було ніколи з цього.
А з ТЦК та СП взаємодія налагоджена?
З ТЦК та СП взаємодія налагоджена. Якщо ми кажемо про одеські ТЦК та СП, з якими ми працювали, тобто в нас не було випадків, на щастя, щоб людину десь не туди відправили, наприклад. Кожна людина, яка до нас приходить, вона підписує контракт, вона проходить військово-лікарську комісію відразу по відношенню, наприклад, вона проходить в ТЦК, де вказано, що буде служити на надводних кораблях і буде проходити службу за контрактом. В кожному ТЦК є окремі підрозділ чи окремі люди, які займаються виключно контрактниками. І після цього, як людина відпрацювала в навчальному центрі, пройшла БЗВП, базову загальну військову підготовку, вона направляється саме до нас. Тобто доправляється до флотилії чи направляється винятково конкретно до дивізіону, де наші представники зустрічають людину, тобто він приїжджає, от, і потім розміщують, звісно, там, де потрібно розмістити.
Тобто людина може бути впевнена, що якщо вона обрала посаду на флоті, вона туди й потрапить.
Звісно, так як людина зацікавлена прийти до нас, так ми і зацікавлені, щоб ця людина також прийшла до нас відповідно, да, тобто що зайняла позицію. Тобто є дві сторони, які зацікавлені. Коли ми відправляємо по відношенню, що людина отримує рекомендаційний лист і йде з цим рекомендаційним листом в ТЦК, Потім після цього йде в навчальний центр, закінчує БЗВП. Ми постійно тримаємо контакт з цією людиною, постійно, як то кажуть, на созвоні, от, щоб саме по закінченню всього навчального процесу все було добре і все було зроблено як положено. Тобто ми тримаємо руку на пульсі, як то кажуть, тобто ми хвилюємося за своїх відібраних вже на той момент вже людей.
Нагадую, сьогодні в нас в студії був офіцер з рекрутингу військово-морських сил, і ми говорили про службу на флоті. Якщо вас зацікавила служба на флоті, контактний номер телефону буде в описі до цієї програми. Підписуйтесь на наш канал в Ютубі та на сторінку у Фейсбуці. Не забувайте підтримувати військо та вірте у Збройні сили. І пам'ятайте, все буде Україна!